Салют, що першим приходить вам в голову, коли мова йде про загадкові місця? Стоунхендж? Бермудський трикутник? Макіївський роднічок? Зазвичай найбільші тайни скриваються в абсолютно очевидних локаціях і роками простоюють без уваги, а потім американський торч з золотовалютним запасом замість зубів пише про це пісню, зумери викладають її в TikTok і все. Скринька Пандори тепер відкрита, ховайся хто може.
Pencil, a pen in his book bag. Added like 10 to the clip to the look bad. Don't give a fuck if you bitch nigga get mad. Or you can bitch and get killed with your bitch ass. Lil' bro got blood on his shirt with his crip ass. Go right at this and get murked if you shit ass. Bitch, I'm a star, I might burst with my stiff ass. Hop out the car like who want it, who with that? I don't know.
Все більше і більше жахаючих відеозаписів з Огайо з'являється в мережі останні місяці. Можливо, їх раніше ніхто не помічав, а можливо, всі вважали підробкою. Але тепер ця маловідома американська провінція стала центром уваги багатьох дослідників і просто небайдужих людей. Уявіть собі населення 43,5 Житомирів, яке постійно потерпає від різноманітних паранормальних явищ, живе кожен день як останній і не може навіть нормально перейти дорогу.
Swag like Ohio, down in Ohio. Swag like Ohio, down in Ohio.
Те, що ви зараз чули, це саундтрек репера Lil B, також відомого під псевдонімом «Базований Бог», інтернет-особистості та автора таких альбомів, як Rain in England та I'm Gay. Пісня про Огайо була написана ним більше 10 років тому, коли трава була зеленішою, а за долар давали менше 10 гривень. Але для нас це може значити тільки одне. Все це говнілово відбувається далеко не перший рік, і матеріалів за цей час накопилось багато. Давайте подивимось, що саме вдалося зафільмувати нещасним жителям цього штату.
Did cut my swag on 100. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio.
Ну, тут я не бачу нічого поганого. Просто домашній собака забирає піцу для свого хазяїна, поки той миється в душі. Хороший хлопчик, відпрацьовує нові кеди Calvin Klein. Єдине питання, яке в мене виникає, хулі готівкою, а не картою. Як же кешбек від Монобанку? Можливо, вони буквально живуть кожен день як останній. А оце вже більш тривожне відео, бо якщо Дженга може ходити, то могло ходити і дерево, з якого її зробили. А це значить, що в Огайо живуть тренти і далеко не факт, що протектори. Вам це може здаватись не дуже серйозною проблемою, але подивимось, що ви скажете, коли ваша тумбочка піде гангати мід посеред ночі.
I did cut my swag on Down in Ohio, swag like Ohio.
Тепер я не здивований, що населення в Огайо росте повільніше, ніж в інших штатах. Застосуємо просту математику. Стандартна пачка чіпсів має вагу 100 грам, а одна чіпсінка 1,2 грами. Віднімемо 20% поломаних чіпсінок і отримаємо 67 цілих слайсів, кожен з яких здатен вбити одну дитину. Це 57 копійок за дитину у випадку Lay's і 2 гривні за дитину у випадку Doritos. Виходить, що це не просто ефективно, а мінімум в 2000 разів дешевше, ніж зробити аборт. Але обирати, звісно, вам.
Hell no, what's up with supermarkets in Ohio?
А знаєте що? Візьміть всі минулі підрахунки і забудьте нахуй, бо в Огайо, походу, тупо немає нормальних пачок чіпсів. Це не магазин, це, сука, кунсткамера від світу своєї лінії. Дуже важко повірити у те, що там хтось абсолютно неіронічно мешкає. Доведеться розбиратись, як саме в них це виходить.
Bitches suck my dick, cut my swag on 100. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio.
Це відео підтверджує старе і надійне правило: виживати разом набагато простіше, ніж наодинці, а особливо в Огайо. Візьмемо, наприклад, червоного машиноштовхальщика. З пікапом він може легко впоратись, а от з 10 привареними одна до одної вантажівками вже не факт. Аналогічно до цього ви можете пришити себе до кількох людей, і тоді вас набагато складніше буде вкрасти.
Suck my dick, cut my swag on 100. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio.
А ось і інженерний підхід до проблеми транспортних інцидентів. Можна обшити машину листами заліза та цинку, поставити тройні склопакети та опціонально трохи прикліпати чугуном. Виходить цілий дім на колесах, в якому можна жити, поки в вашій звичайній хаті флексить дівка з колодязя. На жаль, ця розробка була спізжена в українських винахідників, але її ефективність від цього меншою не стає.
Mi ma mo mo, mi ma mo ma mo ma mo, mi mi ma mo mo ma mo ma mo.
Окей, проти такої їбаторії навіть попередні методи не допоможуть. Якщо в Огайо сміття викидає людину, то уявіть, як там працюють роботи-пилососи. Ні, займатись виживанням я вам не раджу. Краще тікати звідти настільки швидко, наскільки вам дозволить потяг щур. Але спочатку давайте подивимось, які взагалі є способи покинути це прокляте місце.
Project X, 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 X.
This ain't what you want. Fucking sketchy.
Виглядає не дуже безпечно, але хулі ще можна робити, коли всі білети на всі рейси розкупили. Та й не так вже це й некомфортно порівняно з сидячими місцями в літаках Ryanair. Але на великій висоті людині може не вистачати кисню для повноцінного функціонування, тому я б порадив прихуярити себе мотузкою до турбіни, щоб отримувати збільшений потік повітря. Це дозволить вам не втратити свідомість під час польоту. Це схоже на блокпост, причому, скоріш за все, в напрямку виїзду зі штату. Не впевнений, наскільки законно відкусувати жопи нелегальним мігрантам, але мені подобається, як вони працюють. Дуже швидко і ефективно. Було б непогано отримати партію таких з Америки для охорони порядку в БНР. Сподіваюсь, Притула цим займеться в найближчому майбутньому.
These fuckers literally locked me up. They're taking me deeper and deeper into Ohio. Let me out of Ohio. Get me out of Ohio, please.
Ну все, роботягу повертають назад до штату. Звернули увагу на кількість сіна в повозці, на убой відкармлюють. А які ще є варіанти, якщо в Огайо навіть нормальних готелей немає? Виходить, що покинути Огайо неможливо ні сушею, ні повітрям, ні навіть водою. Приреченим людям нічого не залишається, окрім як знімати тіктоки і радіти черговому прожитому дню. Саме так ми закінчуємо наш віртуальний тур цим жахливим місцем. Храни Господь його жителів, відвідувачів та червоного машиноштовхальщика. І не забудьте підписатись на канал, щоб не прогавити нові неймовірно важливі дослідження.